Чемпіонат Європи з футболу все ближче і ближче. Національні збірні проводять завершальні матчі і вилітають до Німеччини. У даному відео буде проаналізовано два матчі, з них представлено одиночну ставку. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Польща, Туреччина. Прогноз. Збірна Польщі продовжила безпрограшну серію під керівництвом призначеного восени минулого року Міхала Пробєжа. Цього разу поляки перемогли в товариській зустрічі Україну з хорошим рахунком три один. Причому всі три голи були забиті в першому таймі, коли на полі перебував напіврезервний склад. Гра з Туреччиною стане генеральною репетицією перед стартом Євро, і в старті вийдуть майже всі найсильніші з доступних гравців. Вдома Польща не програє вісім матчів поспіль, шість перемог і дві нічиї. Після того, як Туреччина вирішила задачу виходу на Євро, команда Вінченцо Монтеллі не може перемогти чотири матчі поспіль. Втім, гра з Італією, що відбулася четвертого червня і завершилася з нулями на табло, показала, що у турецької збірної непоганий потенціал, але з реалізацією моментів треба щось робити. Польща – історично незручний суперник для Туреччини, але ці збірні не зустрічалися понад тридцять років. Поточна форма команд показує, що господарі стадіону у Варшаві продовжать традиції своїх попередників. Отже, прогноз на матч. Перемога Польщі з форою нуль за коефіцієнт один шістдесят п'ять. Нідерланди, Ісландія. Прогноз. Команди будуть вирішувати у цьому матчі різні задачі, але навіть незважаючи на товариський його статус, до перемоги буде прагнути кожен. Нідерландам важливий психологічний момент, щоб вирушити на Євро в гарному настрої. Взагалі підопічні Кумана готуються до чемпіонату Європи дуже активно. І завершення кваліфікації видали гарне, і в товариських матчах вже двічі цього року розгромно перемогли. До того ж варто відзначити прогрес в оборонній грі. У п'яти з шести останніх зустрічей вони не пропускали. Ісландія ошелешила всіх перемогою над Англією на Вемблі і готова до нових подвигів. Оге Харейде не впорався із завданням виходу на Євро, але його команда старалася до останнього, а зараз дуже добре виглядає у контрольних матчах. Вони виграли всі три останні ігри і не пропустили жодного м'яча. Втім, повторити англійський успіх буде дуже складно. Занадто гарні зараз помаранчеві, але великої їх перемоги не очікуємо. Гості поупираються. Отже, прогноз на матч кутові Ісландія тотал більше двох з половиною за коефіцієнт один вісім. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.